І ангелу Сардійської церкви напиши: так говорить той, хто має сім духів Божих і сім зірок.
Знаю твої діла.
Ти носиш ім'я ніби живий, але ти мертвий. Пильнуй і зміцнюй інше близьке до смерти, бо я не бачу, щоб діла твої були довершені перед Богом моїм. Згадай, що ти прийняв і чув, і зберігай та покайся. Якщо ж не будеш пильнувати, то я найду на тебе, як злодій, і ти не дізнаєшся, якої години найду на тебе. А втім, у тебе у Сардах є кілька чоловік, які не осквернили одягу свого і будуть ходити зі мною у білому одязі, бо вони достойні. Той, хто перемагає, одягнеться у білий одяг, і не згладжу імені його із книги життя, і визнаю ім'я його перед Отцем моїм і перед ангелами його. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам.